До вашої уваги офіційна Audi A чотири B дев'ять дві тисячі сімнадцятого року. Вона в чорному кольорі та на легкосплавних дисках шістнадцятого радіусу із якісною літньою гумою. Під капотом один і чотири бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил і, звісно, автоматична коробка передач. Перше, що ми зустрічаємо в салоні, це у нас мультикермо з електропідсилювачем. Також є круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла, підігрів передніх сидінь, також двохзонний клімат-контроль, уже оновлена селектор К П П, є задні парктроніки, кнопка старт-стоп, зручна та зрозуміла мультимедіа та зручне його ж керування. Також у нас є автостоп і електростоянкове гальмо. Автомобіль має пробігу сто тридцять тисяч кілометрів, він офіційний, також він на гарантії від джі ем Group дев'яносто днів або п'ять тисяч кілометрів, і він знаходиться в Toyota Центр Житомир, і він очікує саме на тебе.